Гімназія відкрила свої двері першого вересня дві тисячі сьомого року. Перед педагогічним колективом Обухівська міська рада одразу поставила стратегічне завдання – формувати інтелектуальну, енергійну, ініціативну та всебічно розвинену еліту нації. Непохитне кредо педагогів – кожен учень – це особистість, яка вимагає належної професійної уваги та людської поваги. Тому, щоб не перевантажувати дітей, мови тут вивчають поступово та в певній послідовності.
З першого класу поглиблене вивчення англійської мови. В другому класі ми ввели предмет, такий як російська мова, і ті діти, які поступають в гімназію, тобто з п'ятого класу, це німецька мова.
Завдяки зусиллям вчителів та матеріальній допомозі спонсорів в школі було створено два мультимедійні класи, що допомагають краще засвоїти та закріпити новий матеріал. Зовсім скоро планується створення ще одного такого кабінету. Не забули спонсори і про бібліотеки. Нові надходження неабияк сприяють продуктивності навчання.
В свою роботу впроваджуємо аудіовізуальних методів роботи. На кожному уроці в нас ми використовуємо магнітофони, використовуємо касети, ми використовуємо підручники інших зарубіжних авторів, такі як Момент Маль, такі як Студіо, такі як Пасворд. Дуже часто ми впроваджуємо в своїй роботі. Це дуже допомагає, розширює знання, збагачує знання дітей.
В гімназії особливу увагу приділяють не тільки збагаченню знань, а й фізичному та творчому розвитку. Тому діти не лише тримають себе у чудовій формі, а й розкривають власний творчий потенціал. Щоб хоч трохи полегшити навчальний процес для дітей, у гімназії експериментують з режимом навчання.
Навчальний план гімназії з цього навчального року відповідає шестиденному. Справа в тому, що навчаючись в гімназії, вкластися в нормативи п'ятиденки – це веде до перевантаження учнів. Тому ми пішли іншим шляхом, щоб не було у нас четвертих пар, а режим наш експериментальний. Гімназія працює в режимі спарених тридцятихвилинних уроків. От, у дітей у нас в день по дві-три пари тільки і робоча субота.
Завдяки професіоналізму вчителів та чіткій організації навчального процесу діти постійно радують школу перемогами на різнорівневих конкурсах і підтверджують, що гімназія є однією з найкращих шкіл з філологічним ухилом у районі. Віта Шайтарова, Олексій Козир, студія «Бард».